Бачите, ворота відкрилися. Вчора ключом відкрила, потім замкнула, як все було, і ворота відкрилися. Ой, зараз я зразу пристігнуся. Бачите, тепер мене не душить цей ремінь, тому що там є регулятор, опустили ниже. Ну, тут не повинен, ремішок повинен йти по ключиці. О, отак, а не отак, як раніше в мене було. І знаєте, що я подивилася просто відео в інтернеті і кажу Саші, подивися, що він пішов і, ета, і зробив все. Ну, я маю на увазі, що опустив нижче цей блокіратор, і мені стало зручно. Так, зараз я секундочку все одно чекаю, тому що це ж механізм, щоб закрився. Де він дінеться, правда? Ну, цікаво, так же ж може йти раз, світло вимкнули і не дозакриється. Тому я сижу, все закрилося. Поїхали. Хай Бог помагає. Сьогодні гарна погодка така. Та вже, чесно кажучи, знаєте, набридли ці дощі, в якому відношенні, тому що навіть учора ж, я дивлюся, ну, в Тіктокі там е, саме більше показують оці могили військових, що просто посідали. Ну, не знаю, де родичі їхні, я не знаю, я ж кажу, що мені Ксюха позвонила, я б ночі летіла. Не знаю, чого, там трішечки осіло, я б ночі летіла. А показують могили, ну просто вже оці дерев'яні короби, вони просто вже зрівнялися, опустилися вниз, і така яма, і оце. І таке кладовище, яке, що там нічого не роблять. У нас учора мужики прибігли і кажуть, давайте возик, ми, ми засипемо. Кажу, ні, не треба, я хочу з сином тут поспілкуватися, я сама все зроблю. Але е, і один підійшов, і другий, не знаю, можливо, вони хотіли, щоб я гроші їм заплатила. Я цього казати не буду, тому що я не знаю. Привіт. Ой, боже, боже. А то тут Сережа Петюку поздоровалася з ним. Сто год не бачила. Живемо поруч і сто год не бачила. Так, це показує температура чотири градуси зараз показує, але мені здається, що більше. Сьогодні буде деньок, ну, до обіду. І знову ж таки тривога зараз, і тривога, бачу, що на Західну Україну дуже-дуже полетіли дрони. Я не знаю вже, коли терпець вірветься, що, ой Боже, дивилася цього трішки. Ну, я обманутого росіянина дивлюся, дивлюся, або Антон Хардін. Боже, як це вилізло! Та нас не пугайте, да в нас буревестник, да в нас то, да сьо. І сидить лапшовіша там якимсь подставним військовим. Та ми, та ми, та я. Головка.
Ти, господі, весь світ сміється, весь світ. Пустили ту ракету, хіряк, вона розірвалася. Та ви хоч би вже, а вони, знаєте, слов набралися крутих. І давай будемо казати, що в нас є все. Чи у вас є, а в Америці точно є. А ми, дай Боже, дай Боже, хай закінчиться ця війна, то ми, ми вже не дурні, ми вже таке вооруження собі зробимо, що нас боятимуться. Ой, смішний, ой, смішний. І головне, що, знаєш, нема чіткості в словах. Е, ми, е, да, у, на, е, е, е. А це говорить про що? Не треба психологом, що людина не впевнена, людина бреше. Йому командири, його начальники, оті, що, що крадуть, крадуть і крадуть, як і у нас, такі самі, такі самі. Докладують, що ой, та у нас все, ти що, да у нас, да ми сама сильная страна в мире, а воно лепеще дурне, блядь. Господі. Ну, це я почала за те, що вони західну нашу бамбахають. Ну, хочуть наказати західну, що які вони дурні, вони думають, що тільки через західну у нас отримують. Вони навіть не знають, що у них з-під носа все отримується у нас. І з Белгорода, я вам скажу, все з Белгорода, да, з Ростова ваші військові перепродають. Ой, блядь, дурне, ой, дурне, нема слов. <clears throat> На роботу стоїть Таня і Солдатенко. До сих пор Солдатенко робить. Автобуси чекають, йдуть на роботу. Ой, боже, боже, боже. О, дядько, він уже по пенькам лазить. Та вже народа в лісі, ось диви. А що в них оту? А, це мішки набирають. Оце, звісно, якби набирали десь тут. Ні, набирають прямо там, де гриби росли у нас. Їде, в зеркало трошки дядя дивиться, і мужик за рулем. Їде посередині, бачу, слева обходжу, бачу, прижимає, не бачить. То прийшлось пікнуть. Машин немає. <laughs> Може, вже грибів немає. Я ж вчора не була. Вчора в мене був прогул. Але я вчора так, знаєте, день провела. Задоволена душа моя вчора була, задоволена. Ну, трішки поплакала, тому що, знаєте, як можна. Та так, я ж кажу, що так злякалася, я ж так сама собі, тут Ксюха, тут Юра підійшов, балакаєм. І як стрельнув перший залп, в мене аж ноги поніміли, чесно, я не очікувала, воно так гучно, то, як завжди, вони стоять далі. А це ж дощ, грязь, і вони стояли прямо тут, прямо поруч.
Ох, і гучно. Ви представляєте, як оце цими автоматами тах-тарарах, як стріляють? Це ж можна просто оглохнути. Як це страшно. Але, знаєте, наші воїни, вони звикають, вони просто звикають. Як Діма, я кажу, синочок, треба ховатися. Він каже, мам, так тут же ж, тут же весь час то каби, то артилерія. Наше направлення, каже, все время бомбять. І оце я балакаю, воно бум, бум, бум. Ні, є машини. Ой, боже, боже, ви знаєте, я один, ну, він по-англійськи балакав, але перевод був. І він так гарно, я не скажу дословно, але суть ви зрозумієте. І він так каже, що все наше життя є one day, один день. Тобто ми народжуємося в один день, ми помираємо в один день. Ми живемо, не потрібно, за, знаєш, як кажуть, наперед на тридцять років думати. Сьогоднішній день прожив гарно. І просиш Бога, дай Боженька нам, щоб ми вранці вечором, щоб ми вранці проснулися, прокинулися, щоб, щоб пошли нам їжу, пошли нам благодать, пошли, пошли нам, щоб не було у нас ворогів, щоб не було у нас якихось заздростів. Подивіться, як гарно, як туман. Туман лягає. І оце правда. Взагалі, я, чесно кажучи, зараз бачу, що в мене змінилися зовсім смаки, і я дивлюся те, що, мабуть, вісімдесят процентів не цікаве. Я не, не дивлюся цих блогерів, я вже навіть не знаю, що там ота, що з собаками їсть, ота Діанка, попрошайка. Це в Тіктоці, що вони там, як. Я дивлюся те, що там десь про Бога розповідають, про душу, про військові кладовища. Помінявся, помінявся смак. О, ось, бачите, які тумани. Оце тумани раніше, це для грибів. Але зараз все навпаки. Ну, ми перші з вами. Ми з вами перші. Ох, і пахне тут. Ми какаємо всі. Ой, полетіли, я переключила, два лебеді полетіли. І головне, що лебеді не білі, а сірі. Може, то мені в тумані так кажеться. <coughs> О, зараз прямо в молоко в'їжся. Отаке може бути полосою, ви бачите? Просто полоса, молоко. Я вам ніяк не покажу цю, скажіть. Е, як вона називається? Застав. Заставочку. Фу, пахне хорошо. Ну, це наші какашки тут. Це наші какашки, ми ж всі разом какаємо. А тут, о Боже, гляньте, що робиться. Тю, а я вас оставила. Ой, вообще. Кажу, дивіться, що робиться зараз. Дивіться, хтось назбирав грибів і викинув усі. Але я вам скажу, що оце, оце, це валучик гарний. А оце, оце, це отравні гриби.
Глянь, скільки людина їх нарізала, з ума зійти. Фу, сьогодні щось так воняє сильно. Фу. Фу, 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 фу. Диви, який туман. Не видно нічого. Фу, ой, як воня. Ну, в лісі так не воня, це тут воня так. Тут же оці карти з какашками. Ну, що перероблюються на фу. Оце да, оце хтось назбирав грибів. Тобто оце один гарний, а все інше гімно. І оце, розумієте, оце людина приготувала ці гриби, а ці ж гриби лежали в корзині. Вони вже теж своє повіддавали. Ну, люди добрі, якщо не знаєте, не треба різати. Не то, що жалко гриба, ні. Що це ж все потім лікарня. Ну, добре, ходімте в ліс. Як красиво павутина. Ви бачите, отому їдеш і здається, що як з приморозок. О, павуки поробили такі. А, краса. Красиво. Що сьогодні вже, ну, рядовка, зеленушки зовсім мало. Рядовка е, цього польського зовсім мало. Люди ходять, ну, гриба вже зовсім немає. А я йду все одно з надією, думаю, ну так хочеться ж біленького знайти, хоч маленького. Чуєте, там люди балакають. І оце щось, а, це те, що нам треба, дивіться. Це те, що нам потрібно. Диви, який красавчик. Не помітили такого красня. Гарно. Дякую. Це вже я вважаю, що просто, ну, ну диво, гляньте, все витоптане. Йду, думаю, а тут поганки ось ростуть. Такі, як ото біля машини понакидали. А думаю, що воно тут таке? Ну, бумажка лежить, може хтось покакав давно вже. Думаю, що воно таке там? Навірно, мухомор вже покрився весь цим. А дивіться, який мухомор. Дивіться, який мухомор. Ах ти мухомольчик. Ти подиви, який мухомольчик. Ну це просто чудо. Ой, який він пахучий. Красивий.